Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні вже остаточно стало відомо, що мобілізаційний законопроект відкликає уряд на доопрацювання. Передісторія саме такого фінального рішення, вона доволі непроста, бо сьогодні мали голосувати в парламенті цей законопроект і розглядати питання його або відправити на повторне перше читання, або відправити його авторам законопроекту, або його ухвалити за основу, потім вносити правки. Ну, варіанти були різні. Я думаю, що саме баталії довкола того, як вийти із цієї ситуації, яка направду стала скандальною на всю Україну, і точилися дискусії про те, чи відкличуть, чи будуть голосувати. Ну і от Стефанчук повідомив, що ухвалили рішення, я, правда, не розумію як, що все-таки законопроект повертають Кабміну, але не повертають Кабміну, а Кабмін його відкличе. Це дуже важлива деталь, тому що стало відомо, що сьогодні Кабінет міністрів збереться на позачергове засідання в онлайн форматі і ухвалить рішення про відкликання цього документу. І далі з ним буде працювати. Але що сказав, власне, Стефанчук, голова Верховної Ради, якого, до речі, Європейська солідарність збирається відправити у відставку. Ну, вони вже збирають підписи за його відставку. Він говорить, що було ухвалено спільне рішення направити всі напрацьовані рекомендації та пропозиції Кабінету міністрів України. Хочу акцентувати, що це загальна позиція всіх політичних сил, представників уряду та військового керівництва. Ну, тобто, от, я думаю, була заключена така усна мирова угода, хоча в практиці роботи парламенту, ну, я такого особисто за останні так років двадцять не пам'ятаю. Ну, менше з тим, я не можу сказати, що це щось протизаконне. В принципі, домовленості політичні між владою і парламентом, ну, парламент також у нас гілка влади, а між виконавчою владою та парламентом, в принципі, існують. Нічого в цьому такого крамольного, ще раз наголошу, антиконституційного немає. І так, законопроект повернуть до уряду. Він там має бути доопрацьований разом із законопроектом, який уряд, точніше, сам відкличе, це буде правильніше, передадуть усі правки, рекомендації, які напрацювали народні депутати. І я так думаю, що от процес створення нового документу, він буде тривалим. Чомусь я не бачу перспектив того, що він швидко повернеться до парламенту в тому вигляді, в якому його хочуть бачити всі фракції. А спірних норм у ньому дуже багато. Я вчора вам записував з приводу цього відео, говорив про висновок комітетів, ну, зокрема, комітет з нацбезпеки і оборони, ну, він так і не ухвалив якогось остаточного рішення, я особисто його не бачив, хоча з цим комітетом є цікава історія, пов'язана саме з Безуглою, я вам про неї обов'язково розповім, тому не перемикайтеся. Інші комітети також сказали, що цей документ голосувати не можна. Головне науково-експертне управління Верховної Ради взагалі там написало величезний висновок, де купа критики і м, констатація факту про наявність антиконституційних положень і норм.
Ну і от після того, як цей документ буде готовий, то його знову мають винести до Верховної Ради, його мають знову розглянути в комітетах, знову винести рішення. Ну от уявіть, попередній документ був перед Новим роком, два тижні тривала ця баталія. Поки підготують новий, з урахуванням цих всіх пропозицій, я думаю, що створять спільну робочу групу, де будуть і нардепи, і інші, і от уявляєте, в Генштабі чи Міністерстві оборони, ну точніше Міноборони, тому що вони готують цей документ, працюватиме ця група. Ну, якщо ти хочеш завалити якусь ідею, створюй робочу групу. Робочу групу створили, ідею завалять. Тобто змін до мобілізації я не думаю, що будуть. Будуть окремі законопроекти внесені, які стосуються певних норм, про які я скажу також в кінці. Ну, от, зокрема, з таких спірних норм, яку зараз дискутує також і президент, це те, хто заплатить за війну, хто буде платити. Західна допомога надходить не так швидко, але вона буде. Однозначно буде, і Захід ставить умову Україні, що шукайте гроші для того, щоб оборонятися. І це правильно. Розбудовуйте економіку, переводьте її на військові рейки і робіть щось. І однією з такої пропозицій з'явилась восьмого січня, це відкупитися від мобілізації, заплатити мінімальну зарплату щомісяця, і тебе тоді не беруть до армії. І Зеленський, перебуваючи зараз в турне в Естонії, відповідаючи на запитання, чи вважає він там ну, нормальним, аби повертати наших чоловіків призовного віку мобілізаційного, які знаходяться за кордоном назад, він сказав наступне, що це, в принципі, їхня справа. Але я вам би навів цитату, бо вона дуже цікава. Ми відстояли п'ятдесят відсотків із захопленої території на початку війни, ми відбили ворога, це абсолютно так і є, і два роки б'ються наші хлопці, безстрашно б'ються. І у цей час є люди, які поза правилами, сказав він, поза законом перетинали кордон. І це питання до цих людей, до цих чоловіків. Не лише, тут вже я скажу, тому що вони мали якісь підстави виїхати за кордон, і хтось їм ці підстави давав. І часто, та, і часто не за дякую. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні, вони повинні бути в Україні. Тут він говорить, що це не обов'язково не мають мобілізовані бути на фронт, цим займеться Т Ц К. Да, військкомат буде визначати, хто придатний, хто ні, В Л К, також питання дуже цікаве. Але він говорить, що на одного військового йде шість-вісім платників податків. Тобто мають бути ті, хто сплачують податки. І він пропонує, аби вони поверталися, працювали в Україні і сплачували податки. Бо грошей дійсно, як каже він, не хватає. А не буде грошей на військо, не буде військового, не буде кому захищати Україну. Такі правила життя. Пряма мова президента. Тобто поряд із проблемою мобілізації зараз вирішується проблема а, необхідної кількості платників податків в Україні. Саме так. Я загалом вітаю таку ідею президента. Це було правильно, аби поверталися, всі працювали в Україні, сплачували податки. Але не випадково тоді з'являються ідеї саме, ну, наприклад, із ну, так званим відкупом. Законопроект, ще раз говорю, відповідний, зареєстровано у Верховній Раді восьмого січня. Спочатку це був вкид такий примітивний і банальний про те, чи може така норма пройти про так звані тридцять п'ять тисяч гривень зарплати. Я думаю, що це навіть може бути проголосовано.
І тепер до того, що може вирішити, наприклад, невеликий законопроект е, у майбутньому, який може бути внести, е, внесений саме Міністерством оборони, ну, читай, урядом. Питання проблемні, які на сьогоднішній день піднімаються, які викликали дискусію, це, по-перше, облік усіх військовозобов'язаних, тому що дійсно з обліком в Україні проблема. Не всі чоловіки призовного віку мають на руках військовий квиток, ну, або відповідний документ з Т Ц К, який визначає їхню там придатність, непридатність, постановку на облік і так далі. Друге, спосіб вручення повісток, те, що дискутували, саме він і покликаний вирішити перше питання проблема. Проблему – це військові кабінети електронні, електронна пошта, чи вручення повісток безпосередньо наручно. І от саме ця дискусія, вона у законопроекті, запропонованому урядом, ну, була дуже-дуже гарячою, тому що, ну, направду, розсилати повістки через Дію, ну, точно не будуть. Я більш ніж переконаний, що це просто провальна ідея. Тут Т Ц К треба працювати дійсно з місько-, місцевими військовими адміністраціями. І вони також дискутували дуже потужно, і ми покарання за ухиляння. Блокування рахунків, кримінальна відповідальність, ув'язнення і так далі. Ну, це, направду, також норми, які були доволі жорсткими. І про гроші. Гроші дійсно дуже важливі зараз для того, щоб стримувати агресію ворога, про них говорить Зеленський. Ну і робота В Л К. Тобто от таких п'ять пунктів я визначив би проблемних на сьогодні мобілізації і в обліку. Це перше, облік цей самий, спосіб вручення повісток, покарання за ухиляння, гроші на війну і робота В Л К. Тому такий законопроект має це бути покликаний для цього, щоб вирішити ці проблеми. Якщо його знову пропишуть у вигляді трьохсот сторінок, як це було нині, ну, перспективи не буде ніякої. На завершення. Кілька слів про роботу парламенту вчора. Хотів писати окреме відео про Безуглу, але не буду. Я думаю, що тут скажу свій коротенький коментар. Мене сьогодні запитували журналісти, що означає, що Безугла навіть дійшла до того, що написала заяву про вихід із фракції. Я думаю, друзі, що Безугла стала інструментом у великій політичній грі, і вона, направду, навряд чи діяла сама від себе, тому що вона доносила позицію до широкого загалу, позицію саме Офісу, бо президент на підсумковій пресконференції після скандальних постів Залуж... бачите, Залужного, Безуглої, зокрема, і говорив про Валеру і Мар'яну. Це його пряма мова, яка не додала йому, яка викликала багато дискусій. І Мар'яна Безугла стала, знаєте, таким бампером. Бампером зливу, негативу, усього відверто, очевидного непорозуміння між військовим та політичним керівництвом країни. Воно є. Це заперечити складно. Я дуже хотів би, аби саме з виходом Мар'яни Безуглої це напруження знялося. Воно нам не потрібне. Але вона разом з тим отримала величезну медійну популярність. Так, вона має купу критики, вона має чимало прихильників, друзі, і вона гарантовано отримує прохідне місце в майбутньому списку до Верховної Ради від партії чи президента, чи «Слуг народу». Я в цьому навіть не сумніваюся. Тому що зробити таку потужну роботу, ну, треба було мати Наснаги, вміння, терпіння і здібностей, що Мар'яна Безугла і проявила. А криза, яку вона фактично і створила в Верховній Раді, зараз запустила ще один процес, про який я говорив на початку, це усунення з посади голови Верховної Ради Стефанчука. Не бачу ніякої перспективи в цьому сенсі, не буде ставитися питання на голосування, це більш аніж очевидно. Ну і, безумовно, на цьому тлі будуть будувати чергову виборчу політичну медійну кампанію ініціатори цього процесу від Європейської солідарності. Ну, як бачите, парламент все-таки навіть умудрився перетворити і мобілізацію в політичний процес. Тому, якщо і буде якийсь закон, то він навряд чи суттєво змінить порядок цієї мобілізації. Втім, слідкуємо, поки що мої прогнози справджуються. Як я вам говорив, цей законопроект не будуть голосувати. Його повернули до уряду. Підписуйтесь, коментуйте, долучайтесь до збору, який оголошений нашим благодійним фондом. Посилання на реквізити цього збору знайдете в першому прикріпленому коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!